Мої вітання. Ось на об'єкті шпалери. Ну, вибачте, <laughs> вибачте, не декор. Але є стеля. Тут меблі стоять. Ну, стеля більш-менш жива, а багети, звісно, бажають кращого. І як ви думаєте, чим я буду фарбувати? Звичайно, Іненлатекс Сайден Мат. І так як у нас тут будуть шпалери, то скотч можна не клеїти, а навпаки треба прокрасити ловко, щоб цю щелинку збити. Беремо брусочок, збиваємо ці ганзольдери від шпаклівки. А отут, ось у мене такий брусочок 240, він з гострячком. Отак ставимо і ним придавлюємо скотч до поверхні. По-перше, ми зчищаємо, може там щось, якісь капельки від попередніх фарб лишилися. По-друге, оцим кончиком ловко придавлюємо скотч до поверхні. І можна фарбувати. Це придавлення потрібно для того, щоб туди не підтікала фарба. Беремо на пензлик небагато фарби. Спочатку забиваємо ту щілинку внизу, щоб не черніло з-під шпалер, а потім під скотчем. І отак, отакими обертами, вісімками, ноликами профарбовуємо поверхню. І я думаю, так як це ми вже повторюємо, ну вже ж було пофарбовано, одного разу вистачить. І ось така кімната. Все чотеньке примикання. Видно, що порівняно з стелею багет блистить. Так що фарба Сайден Мат саме те, що треба всім нам. Всім дякую.